Всім доброго вечора. Хочу показати класний автомобіль народний. Це у нас Volkswagen Passat B7 в кузові седан. Пригнаний з Німеччини, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, DSG 6 мокра. В нас в досить класному стані автомобіль. Як бачите, лобове скло з заводським автозатемненням, підігрів скла у нас, скло в нас оригінальне, чистий 12 рік, як і весь автомобіль. Всі вікна вколо рідні. У нас класна ксенонова адаптивна оптика, яка рухається вверх, вниз, ліво, право. Значно краще світить за галоген. Денні LED ходові вогні, омивачі фар, передні парктроніки, задні парктроніки. Кажу, скло в нас дуже класне, оригінальне, термальне. Датчики світла, датчики доща присутні в нас в автомобілі. На 17 легкосплавних дисках. Вже на зимовій гумі автомобіль заїхав, пригнав з Німеччини. Повний електропакет у нас. Сидіння в такому стані, оригінальні, не шиті, нічого. Автомат, навігація, клімат, Bluetooth, телефон, можна розмовляти. Датчики світла доща, круїз-контроль. По автомобілю немає ніяких зауважень. Весь в рідній фарбі. По ходовці зауважень також немає. Задні LED ліхтарі, подивіться, як вони гарно виглядають. Колір, до речі, у нас автомобіля Урано Грей, або як називають його ґрунтовка. Рідкісний колір. Вже в такому кольорі йдуть всі автомобілі новіших років, там 18, 19, 20. Виглядає дуже гарно, для себе ще б його затонувати. В принципі, автомобіль досить-досить класний. 228 тисяч пробігу, 12 рік, 2 літра дизель на автоматі, 13 850 плюс торг. Знаходиться в місті Луцьк. Кого зацікавило, звертайтесь, надамо всю інформацію по даному автомобілю.